Так, давайте почну з програми. Програма, щоб дати, виділити кошти. Смілі, закінчилась програма. Значить, ми зробили програму, що бо раніше було написано Херсон, що тепер нічого не написано, ну, просто потерпілим громадам, щоб воно вже мало лі що, щоб ми потім не збиралися. Тут все, що було, все осталося, грошей нема, тут стоять зірочки, як вийде, так будемо давати. Ну, без грошей, з зірочками все. Так було минулий раз і так цей оцей. Так, будь ласка, хто, що по програмі кажіть?
Заперечення?
Так. Друге, матеріальні допомоги. У нас склалося три чоловіка. Пилипенко, Петриченко і Ткаченко Сергій Сергійович. Ви всі знаєте, ну, всю цю. Анатолій Григорович прооперірований ще далі. Зараз Петриченко теж там ну, осколкові поранення, є заключення по цих всіх, предоставлені всі справки. І Ткаченко Сергій Сергійович також зараз лікується, ми всі знаємо.
Зрозуміло.
Георгіївна,
Нам, так,
у мене пропозиція, давайте поможемо Пилипенку і Ткаченку по 100 тисяч обом надамо, якщо ніхто не проти.
А зараз пропозиція.
я по 30 ставила.
Давайте ви.
Давайте по 100, ну, якщо ніхто не проти, 50 він там.
А ЗСУшник що там? Ні, то давайте їх лучше, якщо давати все надо, бо
Ну, там він.
Дивіться, ЗСУшник, я не знаю, ну нормально, 50 він проходить.
я не знаю, давайте, може,
Ну, я
Ні, це він до лікування, ми
разом їх дати.
Да, до
давали.
А, там до лікування?
лікування, да.
Так.
Да.
Там уже в нього все зажило, ну до лікування.
Ну, ніхто не проти.
Нормально там ЗСУшника не потребує?
Да? Ні.
Давайте тоді пропозицію почули,
Він там 45 тисяч.
Да.
давайте все рішення.
Коротше,
Нам треба ну,
Ні.
не треба.
все, хорошо.
І, значить, зміни до бюджету. Третє, зараз тоді всі проголосуємо. Значить, нема ні збільшення, ні субвенцій, ніяких перекидки. Значить, з резервного фонду знімаю 300 тисяч СБУ. Розказую, там, так як в мене звернення лист є, значить, на основі обласного формується бригада, яка буде брати участь
Давайте без деталізації.
без деталей.
Формується бригада.
На технічне оснащення в них написано. Далі, Смілі 500 тисяч.
Так, шановні депутати, хвилина мовчання.
Ага, добре. Ага, хорошо.
Так, Смілі 500 тисяч. У нас є звернення, лист ставимо на капітальні видатки, на п'ятий додаток на ремонт криші, бо ми прошлий раз давали їм, вони матеріалку людям давали, а зараз дуже пострадали в них криші, ремонт криші.
Що ми можемо фінансувати цю програму з усіх джерел, які є заборонені законодавством: гранти, і допомоги, і субвенції, і дотації, і так далі. І в додаток, саме до плану заходів, там, де транспорт, інфраструктура, це по казначейству, там що прописували на попередній сесії, коли уточнювали бюджет, ремонт тротуарів, маршрут безбар'єрний маршрут і так далі.
Значить, і ще таке пропозиція на вчорашньому теж там зібранні, на яке мене визивали. Значить, міліції 150 тисяч, він з усіх громад, всі громади ніби згідні дати, я так розумію, на ремонт приміщення і технічне оснащення.
А в нас його в програмі не було, то ми просто дописали, щоб туди не було проблеми з заборою, то пропало.
У мене нема так, де це є, ми виділяли кошти надзвичайникам, в них поки нема програми, і не знаю, ну, не кипішують вони, не збираються поки гроші брати.
Просто ми слово тротуари, ремонт тротуарів, бо в нас я не знаю, це ви на попередній сесії там голосували, уточнювали. Моя задача було слово тротуарів вписати і облаштування безбар'єрного маршруту в межах громади.
Ну, по вчорашньому засіданню 150 тисяч перекинути на міліцію.
Ми як скидали проект рішення, там червоним виділені зміни.
Це ми вносимо в зміни.
Я хочу вашу думку, отут я хотіла проголосувати.
Да, це зміни. Просто вносимо зміни в програму.
Хто чи
Ну то що думаєте, давайте проголосуємо та за
Доповнимо проект.
Виділяємо, та як
виділяємо?
пропозицію.
Щоб
да.
Так, виділяємо.
показні пропали.
Ніхто не голосує.
Голосуємо.
Не голосуємо, виділяємо.
Так, Маланчук за.
І внутрішня перекидка третій школі.
Водяна. Водяна.
Третя школа виграла грант на сигналізацію протипожежну.
Водянов. За. Корнієнко немає. Кононенко.
Частину дає держава, частину 562 тисячі 400 ми своїми коштами.
Поїхали. Шемара немає. Горохов. 5 за, проти 0, утримались 0.
Ну, вони внутрі в себе поки знайшли, бо ми не мають більше де з кого зняти, а потім ми їм в серпні місяці компенсуємо цю суму.
Все, у нас порядок денний вичерпаний. По протоколу других питань немає.
Можемо сказати, що молодці ті особи, які приймають участь в грантах і залучають кошти для цього всього і менше виділяти місцевому бюджету.
Да. Ну, да. Бо область сказала, перекине субвенцію тоді, коли побачить наше співфінансування. Через то треба терміново, щоб гроші далі не йшли. Тепер прошу проголосувати за мої три питання.
Зрозуміло. Хорошо.
Все, дякую вам. Таня.
Ви як ніколи сьогодні підготовлені. Ви просто.
Так, там же ще.
Алло, алло.
А?
А почекайте ще мої питання.
Ще, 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 ще.
Ще питання.
Зміна до цього.
Да,
Ну, я на кожну комісію
Зміна до програми соціального і економічного розвитку. Це бюджетна комісія. Да. Зміни до програми соціально-економічного розвитку, це там іде, на попередній ви уточнення бюджету робили, і там тротуари йшли, безбар'єрний маршрут, а в нас в програмі цього немає, щоб просто проплати тоді надалі йшли.
Щоб йшли проплати, бо безбар'єрності, ми виділили 1 200 000, поки на три вулиці робиться проєкт, а якщо вже зробиться, ми не зможемо проплатити.
Да. Да. Да, то зразу вносить
А на тих вулицях, що є проекти. А чому?
Ні-ні-ні, це тротуари для
А все безбар'єрне.
безбар'єрний маршрут.
Все.
Так.
Да. Так, це одне рішення. Тоді друге рішення про схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад. По новому законодавству степанці користуються послугами нашого інклюзивно-ресурсного центру. Він виявляє в них діток, наш інклюзивно-ресурсний центр з особливими освітніми потребами. Для того, щоб степанці заплатили за ці послуги нашому інклюзивно-ресурсному центру, треба договір про територіальне співробітництво. Степанці вже проєкт договору ще в червні підтримали. Тепер наша черга, щоб ми підтримали.
Ну, щоб степанці нам давали гроші.
Щоб вони заплатили. Так. І третє, програма про сплату членських внесків в асоціації. Ми є в Асоціації міст України і Асоціації енергоефективних міст України. Раніше ці проплати йшли. В цьому році понесли в казну платіжки, сказали, ні, давайте програму.
Да, десь це 79 тисяч, ну, 79-80 тисяч в місяць, а ну, на рік там це.
Ні, тут 50 тисяч на рік. На дві ці, по 25 тисяч.
Ну, просто затормозило казначейство, а ми є в асоціації міст, яка нам підказує, допомагає, ми пишемо, ну, це нормально.
А завдяки Асоціації енергоефективних міст України вони нам допомагали і тоді з НЕФКО, щоб провести по термомодернізації. І завдяки ним ми на водоканалі оце ж по ЕКО сонячні панелі будемо ставити.
Ну, програму треба.
Теж.
Тобто, ці питання сьогодні для вас всі вони стратегічні.
Так, все. Да.
Ми, да, платіжки лежать.
Георгіївна, я на вас питаю.
Ні, вони да, дуже.
Вона то, так ми з нею.
Ні, я зрозумів, хорошо.
Да, територіальне співробітництво.
Ні, я просто думав трохи сесію скоротити вже.
Ні-ні-ні, ні. Ми...
А ви, нас вже Черкаси вимагають, степанці хочуть заплатити, а не можуть.
Ні, та все хорошо.
Ні, тротуар.
Та ні, я зрозумів, да.
І програма соцфонд дуже-дуже треба, і членські внески з весни лежать платіжі.
Тут ми два в одному.
Віктор Миколаївич говорить, що не заперечує, ми тим паче не можемо не
Ні, я запитую, да.
Так, і
заперечити.
Йому далеко додому їхати, він хоче
дуже важливо.
Все.
встигнути на вечір.
Але я вам хочу сказати, Василь Іванович, підійдіть сюди ближче.
Так, все, дякую.
Віктор Миколаївич, хвилинку. Ви добре. Я дивлюся, спостерігаю, що за півроку.